Так, ну що, дубль 2. Android Auto. Нагадаю, що сталося з попереднім. Так, це перша зупинка, там 70 кілометрів. І цікавий нюанс, щось отвалився безпровідний Android Auto. Коротше, перепідключив, завівся, схоже, оця херня отригнула. Так і хвалив, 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 хвалив. Пропрацював десь біля 8 місяців. Ось на заміну купив, що це, Ottocast. Цей, якщо той був 110 доларів десь, то цей виходить трохи менше 50 вийшов. Так, він тут має різні способи кріплення спеціально, типу більш сучасний. Прикупив отакий от Type-C спеціально під нього. Спочатку спробуємо з їхнім стандартним кабелем, а то мало ли якийсь кабель калічний. Так. О, прикольно. Зразу загорівся червоним. Там він щось взагалі не горів. Блін, треба перевірити буде цей кабель. Добре, нажимаємо, що у нас тут? Так, трошки неправильно треба було не переводити його в зелений режим, в червоному. Розібрався там. В червоному режимі знаходиться Bluetooth. А, о. Continue. Тобто просто коли ти підключив, тут в Bluetooth вибрав Otto, нажав Pair і все. Так, а що в нас тут, музика є? Так, ну все, музика є.
Це є. Ну давайте тоді перевіримо, чи з цим кабелем буде працювати. Перевіримо, чи оцей кабель. Раз. Нам вот так надо, да? Ні. Дивіться, з цим кабелем не працює. Окей, треба перевірити буде. Написано 40 гігабіт кабель. Цікаво, я його, якщо чесно, не перевіряв, блін. Ну ладно. Так, ну я по этим кінцевий, так скажімо, висновок зроблю, звичайно, після того, як трошки покористуюся. Ну, доволі швидко, в принципі, якоїсь різниці я не бачу. Підключається. Кінцевий висновок я зроблю, як трошечки покористуюся ним. Ще будуть включення. Там он, прикольна така ніша є. Он, можна ось сюди на липучку, липучка поставляється. Відповідно, туди я зараз на липучечку його приклею зверху. Ну і відповідно цей кабель. Отак от трошечки його скрутимо. Ну і все. І тоді воно не буде, як отут матлялося, раніше займало місце. Надіюсь, це попрацює більше, ніж попередній Motorola. Ну, на цей гарантія 2 роки, на той була рік. Ну, до речі, за той гроші повернули. Так що, так є. Я коли міняв акумулятор в травні цього року, подивився на фільтр воздушний. Він, ну, просто як новий. Мається на увазі для двигуна, да? А от я так і подумав, що те ж сама ситуація, так, зніму цю. Та ж сама ситуація із фільтром салону. Але витягнув, подивився. Зараз покажу. Коротше, не така сама ситуація. Фільтр салону. Он забитий, грязний, тому замовив новий, типу алергенний, антиалергенний. ФП 28009, пряма заміна від МАН.
Зараз втулимо. Так, опа. Отак виглядає. Отак виглядає Airflow. Air. Ух ти, цей важкий, цей такий прям манюсінький. Окей, ставляємо. Опа. Так, можливо, хтось скаже, що цю штуку треба було від'єднати, але, блін, я не знаю, як її від'єднувати, вона типу хірово від'єднується. І оскільки без неї фільтр чудово замінюється. Ось і все. Ділов 3 хвилини. Ну, ось такий фільтр антиалергенний. З як там, карбоновим чищенням, чи як воно там, блін. Коротше, ось Activated уголь. Антиалергія. Ну, подивимося. Ну, а цей вже сам по собі чорний. Щось мені не віриться, що він був. Чи окей, може, не знаю. За рік моєї експлуатації, враховуючи, що фільтр, воздушний фільтр там он, підкапотне пространство, там він взагалі як новий. В общем, пройшло скільки там, десь 2 тижні використання. Вон я зараз показую, зараз записую вечором, показую, як я розмістив цей блочок управління. Значить, з точки зору розміщення доволі прикольно, тобто можна заморочитися і оцей от кабельочок там є, продаються такі прямо углові, да, тобто зменшити його якби взагалі, щоб не видно, але в принципі мені нормально. Добре, що не займає місця ось тут, якби, ну, в цілому підключення типу нормально. По роботі в, так скажімо, в порівнянні з попереднім є відмінності. Одна відмінність, ось я машину навіть не завів, просто сів, і в мене виходить, що оце от Android Auto підключений, Android Auto підключений, он. Оце повідомлення постійно воно з'являється на телефоні. Тобто постійно, постійно, постійно я просто сижу в машині, і воно мені якби приходить. От разів уже 6 прийшло. Ну, Попередній так не робив. От просто не робив, не знаю, з чим це пов'язано. І, до речі, якщо, наприклад, зупинитися десь там біля магазину, ходити машину поставити, і там ходиш, то також це повідомлення буде якби приходити. Така особливість. Інша особливість, я от помітив, що коли машину, наприклад, відчинив, там речі якісь положив, можливо, там покупки з супермаркету склав, потім відійшов від машини, сідаєш, а відійшов від машини, там візочок відвіз, да, тобто щоб connection пропав чи як, ну не знаю, в общем, повертаєшся, сідаєш в машину, заводиш її, ну і починаєш їхати, і от десь ну, в два рази довше, мабуть, конектиться. Тобто ти починаєш їхати, а потім Android Auto підконектиться. Ще раз кажу, з Motorola такого не було. Motorola, вона якось стабільно працювала, не присилала цих от повідомлень, які, о, все рівно, от приходять і приходять. Тобто, якщо машина не заведена, живлення на той USB є, тобто воно чогось постійно присилає ці повідомлення, що Android законектився, он законектився і законектився. Оце от постійно таке на телефоні присилається. Ну, а у всьому іншому все те саме. Тобто, якщо просто сісти в машину, завести її і поїхати, швидко так конектиться, я не знаю, там, я не засікаю, воно нормально. Сів, відкрив, так буквально тільки магнітола завантажилася, вже Android Auto типу, підключився. Працює також стабільно, як підключився, ніяких там відривів не було, ніяких там нарікань в цьому плані немає. Я на довгі подорожі не їздив, в основному катався по місту, там, ну, там до півгодини, 2 тижні. За цей час ніяких глюків не помітив. Ну, крім цього, що це постійно, якщо машина не заведена, ну, якщо заведена, цього немає. Тобто він підключився і все, ти їдеш. А якщо це не заведено, і ти тут знаходишся в зоні досяжності цього пристрою, воно постійно на телефон ці от підключення Android Auto відсилає. Із такого. Ну, враховуючи, що нормально можна його сховати, ніби в тебе просто як безпровідний Android Auto по заводу, враховуючи також ціну, да, яка <laughs> більше ніж в два рази дешевша, ніж Motorola, ну, в принципі, нормальний пристрій. Тобто, але якщо б Motorola була таким компактненьким, типу, то можна сказати, що то поцікавіше, постабільніше. Що касається довготривалості, ну, зрозуміло, тут я поки що ніяких висновків дати не буду. Обов'язково, якщо зламається, то повідомлю про це, поки працює. Ну, все.